Веселий, життєрадісний, завжди всім допомагав і так сильно любив свою батьківщину. Саме так згадують рідні та близькі криворізького захисника Костянтина Решетнікова, життя якого забрали окупанти. Провести вічність Костянтина прийшов і його кум Олексій, який згадує героя як надійного друга.
Шикарна людина, веселий, життєрадісний, завжди посміхався, ніколи нікому ні у чому не відмовляв, завжди допомагав. Вічна пам'ять.
сорокачотирьохрічний криворіжець був мобілізований у березні минулого року, служив штурмовиком та відганяв ворога з нашої землі у лавах дев'ятсот сорокової штурмової роти. За майже півтори роки служби Костянтин встиг повоювати на різних бойових напрямках, але свій останній бій захисник прийняв дев'ятнадцятого липня на Донецькому напрямку.
Ми знайомі з Константином були багато років. Добра, чуйна, відзивчива людина, добрий сім'янин, добрий батько, який завжди піклувався про свою сім'ю. Коли прийшла його черга йти воювати, він не відмовлявся. Він пішов зразу і воював довго, довго. І дуже шкода, що такі люди гинуть за нашу свободу, за нас.
У мирному житті Костянтин працював у будівельній компанії, був люблячим батьком двох дорослих синів, турботливим чоловіком та люблячим сином. Справжнього героя та мужнього воїна Костянтина Решетнікова посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом. Свій останній спочинок захисник Костянтин Решетніков знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна слава герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.